Друзі, всім привіт! Я надзвичайно рада бачити вас на своєму каналі. Я, як завжди, дуже довго десь пропадала. А все тому, що, як ви вже здогадалися з назви, ми *нарешті повернулися в Україну. Зараз ми на заході України, в безпечному місці, відносно безпечному. І я дуже-дуже цьому рада насправді. Я знаю, що багато людей мене будуть запитувати і запитують 50 на 50. Багато запитують, чому ви повернулися в Україну? Відповідь на це питання я вже давала в одному з своїх відео, коли розповідала про себе. Я можу ще раз залишити лінк на це відео, подивіться, якщо ви не бачили. Я говорила про те, що ми ніколи не планували жити в Німеччині, принаймні станом на зараз і станом на той час до сьогодні і на сьогодні. І ніколи в нас не було такої мети виїхати за кордон, хоча в нас є всі для цього, скажімо так, засоби, всі можливості. В мене чоловік німець, якщо хто ще не знає, і ми вже дуже давно живемо в Україні і жили і до війни. І я ніколи не хотіла виїжджати ні до Німеччини жити, ні в будь-яку іншу країну. Я завжди хотіла жити в Україні. Хоча я знаю і німецьку мову добре, і англійську мову добре. Якби в мене була мета працювати в Німеччині чи десь в будь-якій країні Європи, щось робити, то я б, повірте, вже це зробила давно. І для цього мені не було б потрібна війна. Я знаю, що для багатьох війна стала таким своєрідним шансом виїхати, що люди давно хотіли, мріяли про це, але не мали можливості. І ось тут війна, і всім двері відчинилися. Так от це не наша ситуація. Якщо ми не хотіли і ми були задоволені своїм життям в Україні, то ми і залишалися ним задоволені і хочемо назад, звичайно, в Київ. Наше місто, де наш дім, але, на жаль, поки що в Київ ми не можемо поїхати через те, що наші сусіди нас продовжують там обстрілювати, вбивати, вони хочуть нас знищити своїми ракетами. І тому ми поки що чекаємо, але я вже дуже сподіваюся, що хоча б в наступному році, якщо не в цьому, то вдасться повернутися до рідного дому, в рідну квартиру, яку ми не бачили з 24 лютого. Добрий день! Воістину воскрес!
Відразу видно, що ми на Західній Україні. Але я хочу сказати, що я, звичайно ж, нікого не засуджую за вибір людини. У кожного свій вибір, комусь краще за кордоном. Звичайно, мені це, як українці, мені це, ну, скажімо так, болить, тому що я хочу, щоб Україна процвітала, щоб тут було більше людей, щоб тут була розвинена економіка. І, звичайно, мені хочеться, щоб люди поверталися як українці. Але, з іншого боку, я розумію тих людей, які втратили свої домівки, яким нікуди просто банально повернутися, яким краще за кордоном. І я поважаю вибір цих людей. Я не говорю, що там є хороший вибір, є поганий вибір, там ті, хто поїхали, погані, чи ті, хто залишились, погані. Ні. Немає тут такого, знаєте, поняття, як хороший, поганий вибір, взагалі немає, тому що кожен робить свій власний вибір, і саме той вибір, який людина для себе робить, і є хорошим. І тому, будь ласка, я вас закликаю не засуджувати людей, ні тих, які повертаються в Україну, ні тих, які не повертаються, тому що у кожного, у кожної людини, в кожної родини є свої на це причини, про які інші люди можуть навіть не здогадуватися і навіть про це не думати, бо кожен ніби виходить із своїх міркувань, але свої міркування тільки у вас, а в тих людей інших зовсім інші обставини, зовсім інші міркування і так далі. І ще я хотіла сказати, що якщо ви підписалися на відео про Німеччину, то не відписуйтеся, тому що я буду продовжувати знімати про цю країну. Я знімала відео про Німеччину ще і до війни, ще до того, як туди поїхала на тимчасове проживання, так, в цей рік. Я завжди ще з самого початку, здається, ну там майже з початку знімаю свої відео про Німеччину. Це вже <laughs> років 4 так точно. Тому що ця країна залишається мені дуже близькою. Там частина моєї родини, родина мого чоловіка. Ми завжди будемо туди приїжджати в гості, на свята, просто на якісь екскурсії. Це прекрасна країна для того, щоб туди приїжджати в гості, для того, щоб там просто дивитися щось нове, вивчати, провідувати родичів. І, звичайно, це все буде. І ще в липні ми хочемо десь на місяць, можливо, на трошки більше, знову поїхати до Німеччини, там вирішити деякі справи, які ми ще не вирішили. Я обов'язково вам розкажу про це, покажу, може, зніму навіть влог, як ми їдемо. Це буде дуже цікава поїздка.
І, звичайно, я там зможу вам ще трішки познімати те, що обіцяла. І наступне відео я планую зняти про покупки в німецькому магазині DM. Я купувала перед від'їздом в Україну деякі речі, свою улюблену там косметику. Думаю, вам буде цікаво, тим паче, що це літо і щось таке легеньке хочеться вам показати і порадити. І, звичайно, про німецькі традиції, німецьку мову, звичаї німців, про менталітет я так само планую продовжувати знімати, тому що ця тема зі мною вже назавжди, напевно. Ну що ж, друзі, ось такий невеличкий влог у мене вийшов. Я просто хотіла з вами поділитися новинами, своїми відчуттями, можливо, трішки. І сказати, що попри війну, попри те, що, звичайно, в Україні все набагато більше відчувається, ніж в Німеччині, хоча в Німеччині я теж постійно в новинах сиділа, в Твіттері, і постійно я читала про війну і донатила, і все-все-все, але все одно в Україні відчувається все набагато ближче, рідніше, актуальніше, болючіше, навіть попри те, що в цьому місці, де ми зараз спокійно і немає поки що тут обстрілів, але все одно я дуже щаслива, що ми повернулися, дуже щаслива, я вдячна хлопцям і дівчатам з ЗСУ за таку можливість, тому що, їдучи 24 лютого з України, я не знала, чи буде моя країна як така, як незалежна, суверенна існувати, як та, яку я знаю, яку я люблю. І це таке щастя насправді, що є куди повертатися, що ця країна є, що вона існує, що вона функціонує. Звичайно, нам важко і буде важко, але це просто неймовірне щастя мати куди повертатися, і я дуже всім-всім вдячна за це. І сподіваюся, що вже не зі свого бажання я ніколи не буду покидати Україну. Ніколи вже мені не доведеться тікати від війни.
І що на нас чекає перемога рано чи пізно. Це буде, тому що будь-яка війна закінчується, будь-яка, рано чи пізно. Це точно. І в нас так само буде. Треба просто набратися терпіння, донатити, робити все, що в наших силах для того, щоб наближати перемогу і просто гуртуватися і бути одним цілим, єдиним, і не дозволяти нікому нас сварити. Ось такий вийшов емоційний влог. Дуже дякую, що ви його подивилися. Я не знаю, чи казати, що буду старатися частіше знімати відео, тому що коли я це кажу, то <laughs> виходить дуже рідко знімати чомусь, тому я не буду нічого казати, просто буду так, як зможу, так і буду знімати. Сподіваюся, що зможу. Що зможу часто знімати. Тепер уже ми тут знайшли житло, вирішили більш-менш такі базові якісь потреби. Тому зараз має бути трошки більше часу на зйомку відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Обов'язково напишіть, де ви зараз, в Україні, де ви. Якщо ви за кордоном, багато, я знаю, мене дивляться з Німеччини, то напишіть, в яких ви містах, чи плануєте ви повертатися, коли. І взагалі напишіть про ваші думки, ваші емоції. Я надовго з вами не прощаюся. Всіх вас цілую, безпечного вам вечора, ночі, дня. Всіх цілую і всім па-па!